Розповідаючи про різні військові проекти, я не можу не згадати Ілона Маска. Як ви напевно пам'ятаєте, нещодавно Маск звернувся до Пентагону, щоб ті взяли на себе фінансування Старлінків в Україні. А згодом він начебто передумав і погодився продовжувати фінансування за кошти своєї компанії. А чому саме до Пентагону? Адже офіційно Старлінк – це комерційна послуга, яку може купити будь-хто. І в цьому випадку він міг би просто попередити наших представників, щоб Україна шукала фінансування для подальшої підтримки послуги. А в свою чергу Україна б звернулася до Пентагону, який міг би закупити для нас цю послугу. Коли ж Маск напряму звернувся до Пентагону, це говорить про наступне. Постачання Старлінків в Україну – це результат певних домовленостей між Маском та Пентагоном. Тим більше, давайте будемо відвертими. Супутниковий інтернет Старлінк – це, підкреслюю, унікальна технологія подвійного призначення. І Пентагон жорстко контролює експорт таких технологій в інші країни. В першу чергу, щоб вони не попались їх ворогам – Китаю чи Росії. Скажу навіть більше, в мене є сумніви, що це проект Маска. Не хочу видумувати різні теорії заговорів, а лише звернути увагу на зрозумілу мені фінансову складову цього проекту. Створення мережі супутників – це по суті інфраструктурний проект. На кшталт вишок мобільного зв'язку так само створюється інфраструктура супутників на орбіті, яка в подальшому забезпечує зв'язок на Землі. І створення такої інфраструктури коштує мільярди, навіть десятки мільярдів доларів. В той же час у будь-якого такого проекту є свій термін окупності. Чим менше доходів приносить цей проект, тим довше цей термін. І тут можна згадати досить схожий проект створення такої інфраструктури – Ірідіум. Спочатку це був проект компанії моторолла. На початку вісімдесятих компанія приймала участь в програмі Рейгана по створенню системи протиракетної оборони від ракет Радянського Союзу. Цю програму жартома ще називали програмою зоряних війн, бо розробка стосувалась і космічних проектів, які б могли застосовуватись для захисту. І тоді Пентагон підписав досить крупний контракт з Моторолою, щоб ті розробили портативну систему супутникового зв'язку. Моторолла розробила цю систему, але Пентагон відмовився від подальшої співпраці. І певний час технологія залишалась нікому не потрібною, аж поки група працівників компанії не придумала ідею, як комерціалізувати продукт. Як часто це буває, сама ідея базувалась на вирішенні якоїсь проблеми. А проблема була наступна. У вісімдесятих роках стільникові мобільні телефони були дуже громісткими та дорогими. Оскільки форма та розмір телефону нагадував цеглину, то їх так і називали цеглинами. Ще одним суттєвим недоліком була ціна. Телефон моторолла вісім тисяч ікс, який використовував Гордон Гекко в фільмі «Уолл-стріт», коштував аж три тисячі доларів. В сучасних грошах це вісім тисяч доларів. І в довершення заможні клієнти, які в той час були основними покупцями телефонів, не могли використовувати мобільний зв'язок на відпочинку при відвідуванні екзотичних місць, наприклад, на Карибських островах. І враховуючи ось ці недоліки, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у працівників моторолли виникла ідея створити альтернативу стільниковому зв'язку супутниковий мобільний зв'язок, яким можна скористатись в будь-якій точці планети. І для забезпечення цього зв'язку необхідно було запустити в космос певну кількість низькоорбітальних супутників, які будуть з'єднані між собою. Спочатку вважали, що ідеальна кількість таких супутників має бути сімдесят сім штук, звідси пішла назва проекту Ірідіум в честь хімічного елемента іридій з порядковим номером сімдесят сім в таблиці Менделеєва. Також під цей проект створювалася і нова компанія Ірідіум, яка фактично продовжувала контролюватись та фінансуватись Моторолою. Хоча згодом виявилося, що достатньо і шістдесяти шести спутників, але проект все рівно залишався досить складним, довгим в часі і дорогим в впровадженні. Для розробки, запуску та побудови мережі цих супутників Моторолі знадобилось аж десять років. Вартість проекту також обійшлась в кругленьку суму в п'ять мільярдів доларів. І поки компанія займалась побудовою цієї інфраструктури, то стільниковий зв'язок теж не стояв на місці. Телефони ставали меншими, зручнішими, дешевшими, і в світі залишалось все менше місць, де стільниковий зв'язок був недоступний. Хоча навіть ці обставини не змусили компанії відмовитись від своїх намірів, і вони продовжували розвивати проект. Вони були впевнені в своїй ставці на заможних клієнтів і вірили, що ті будуть зацікавлені в такій послузі. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році відбулось офіційне відкриття компанії, яке супроводжувалось гучною рекламною кампанією, на яку витратили сто вісімдесят мільйонів доларів. Однак вже в перші місяці роботи компанія зіткнулася з проблемами. Очікувалось, що вже через рік кількість абонентів зросте до п'ятисот тисяч, а по факту через півроку їх було ледве більше десяти тисяч. І враховуючи те, що компанія влізла в борги для запуску супутників, то наявних доходів не вистачало, щоб погашати кредити, і вже через дев'ять місяців компанія була змушена оголосити банкрутство. Ще згодом моторолла публічно оголосила про закриття проекту і планувала вивести з орбіти всі наявні супутники. І тут в ситуацію втрутився уряд. Розуміючи важливість наявної супутникової інфраструктури, з Моторолою була досягнута наступна домовленість. Борги спишуть, активи компанії передадуть новій компанії, і ця нова компанія отримає великого постійного споживача – Міністерство оборони США. Саме вони уклали перший контракт з компанією розміром сімдесят два мільйони доларів. Згодом співпраця була ще більш розширена, і компанія перетворилась в одного з головних постачальників послуг супутникового зв'язку для підрозділів армії США. А використання зв'язку Ірідіум було помічено у всіх ключових військових операціях США. Ситуація довкола Старлінку абсолютно ідентична. Така ж сама висока вартість початкових витрат. Зараз таких супутників налічується аж три тисячі, а планується вивести ще дев'ять тисяч. Загальний же потенціал розширення складає сорок дві тисячі супутників, а це без перебільшень десятки мільярдів доларів. Сама послуга теж дорога. Термінал коштує п'ятсот доларів, а щомісячна абонплата сто доларів. І набагато дешевше використовувати провідний інтернет. Тому використання послуги теж обмежене тільки там, де немає іншого інтернету. Сам Маск в лютому цього року підтвердив, що в нього лише двісті п'ятдесят тисяч користувачів і доходи від Старлінку становлять лише двадцять п'ять мільйонів доларів щомісяця. Тобто зараз Маск вкладає мільярди доларів в створення мережі супутників і його зовсім не хвилює питання поточних низьких доходів. А тепер саме цікаве.
Кому в першу чергу цікавий доступ до швидкого інтернету в досить специфічних місцях? Існує цілком логічне пояснення. Вважається, особливо часто про це кажуть китайці, що Старлінк – це гігантський військовий мегапроект, який дозволить саме військовим отримати зв'язок у будь-якій точці планети, а значить отримати суттєву перевагу над ворогом. Думаю, досвід використання Старлінків в Україні це лише підтверджує. І головним замовником цього проекту є Пентагон.